30 питань порядку денного розглянули члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Першою заслухали доповідь про підсумки роботи із зверненнями громадян до Нововолинської міської ради за 2015 рік. У звітному періоді організація роботи щодо цього питання була пріоритетною у діяльності виконавчого комітету і його структурних підрозділів. Від громадян упродовж минулого року надійшло більше 1600 звернень, що на 300 більше, ніж у 2014-му, у зв'язку з формуванням державного реєстру квартирного обліку. Торік відбулося збільшення звернень з питань соціального захисту майже на півтори сотні, зокрема про надання матеріальної допомоги на лікування, правильності нарахування пенсій, також житлової політики, що стосувалися долучення документів до справи квартирного обліку. Проблеми, які порушувалися жителями міста, здебільшого стосуються житлово-комунального господарства, освітлення вулиць, покрівлі житлових будинків, благоустрій доріг та прибудинкових територій. За звітний період міським головою та його заступниками проведено 90 прийомів громадян та 5 виїзних в селищі Жовтневому, під час яких за допомогою звернулося майже 400 осіб. Надійшло 56 звернень від учасників АТО та членів їх сімей. Особлива увага приділялась розгляду таких питань, а також тих, які надходили від мам героїнь, родин поранених, мобілізованих та загиблих військовослужбовців. Зауваження щодо звіту по роботі зі зверненнями громадян висловив перший заступник міського голови.
Ми зараз послухали звіт, мені здається, цей звіт був би універсальний для любої міської ради, тому що конкретики абсолютно ніякої не прозвучало. У мене таке враження, що тут всім присутнім треба видати по премії і мінімум по медалі. Невже за цілий рік в нас жодного недоліку по роботі звернень громадян не було? От кожен з вас, керівників, які тут є зараз присутні, ви самі собі проаналізуйте, правда? І подумайте, є недоліки в роботі чи немає. Тому я пропоную загальному відділу взяти під особистий контроль роботу із зверненнями громадян, тому що є там багато в нас над чим працювати. Я не кажу, що в нас погано, але разом з тим я не схильний ідеалізувати ці речі.
Також члени виконавчого комітету розглянули питання про платні послуги, що надаються закладами культури, наприклад, за тимчасове користування інструментами. Щодо дитячої школи мистецтв, то батьківська плата уже зросла на 15%. Також планується збільшити вартість курсів образотворчого і музичного відділень. На засіданні виконавчого комітету говорили про коригування тарифів на послуги з утримання будинків і споруд на прибудинкових територіях.
Вже з 1 березня в нас збільшили знову на 25% освітлення місць загального користування і енергопостачання ліфтів. А ми вже не встигаємо тільки те, а тепер знову треба інше. Тут всього-навсього 2,5 копійки і 4,38 копійки. Тобто поки йде тільки на енергопостачання і освітлення місць загального користування. Рівень відшкодування тарифами фактичної собівартості в нас 95,6%. Тобто ви знаєте одне, тільки що законом України передбачено з 1 січня 2016 року рівень відшкодування, щоб був 100%.
Зараз, наразі, маючи зараз оте, що якщо ви зараз затвердите, ми будемо знову розрахунок брати, але тепер треба буде розрахунок брати вже на рівень мінімальної заробітної плати зростання з 1 травня і одночасно 25% енергопостачання і освітлення місць загального користування. Поки якраз ми це зробимо, вже буде в травні, ми мусимо це вже розглядати всередині травня знову.
Розглянули низку питань, що стосувалися дітей та їх майнових прав. З усіх завдань порядку денного прийняті відповідні рішення.